Я, Teich, і сьогодні я хочу купити ось цей гараж. Мені його запропонував якийсь дуже-дуже дивний житель. І так, у мене є 38 алмазів. Оці алмази там, десь там далеко є така робота, я там робив. І от оцей житель за 30 алмаз, за 35 алмазів він продає оцей гараж. Як ви думаєте, що в ньому? Я тут трошки його роздивився, от у нього є вхід. Він казав не підходити ось там от ззаді, я не знаю чого. Добре, житель, ну що, як поступаємо? Я тобі зараз відділяю алмази. Та блін, а чому так довго вони відділяються? Або це я не вмію відділяти. Ось. У мене ще лишиться вільних три алмази. Ось, на, бери, не сумуй, що ти втратив такий гарний гараж. А я йду дивитися. Мені дуже цікаво, що там, друзі. Якщо вам теж, то, будь ласка, підпишіться на мене, я для вас стараюся. Таких відео буде виходити більше завдяки вашим підпискам. Давайте ж подивимося, що це. Ну, можна відкрити цю дверку. Давайте я спочатку. Ну, алмази нехай теж будуть в мене. Оце мій дім. Я його зняв. Не пам'ятаю, вроді би за 25 ізумрудів. Оцей дім. І що, ви готові зайти? Раз, два, три. І ми заходимо сюди. Що це таке? Я, здається, зрозумів, чому цей житель не казав заходити ззаді. Але чому він продав оцей спорткар за 35 алмазів, я не можу зрозуміти. Потрібно у нього спитатись. А чому ти алмази не продав? Неважно. Житель, а чому ти не продавав цей гараж за так мало грошей? Ну, як чому я так за так мало грошей продавав? Просто я дуже багатий, бачиш, подивись на мене. Ну, якийсь він дуже блідний. Але таке житель в Майнкрафті не існує. Так, а я тобі про що? Так що у мене є дуже багато спорткарів. І ти щасливчик, який купив цей спорткар. Дуже тобі дякую. Ну, так, це тобі дякую. Ого, це вже навіть ніч настала. Ну як ніч? Через раз, два, три буде день. Але я в шоці, тут ще є спортка. О, тут ще є якийсь сундучок. Зараз ми обов'язково на ньому. Давайте навіть вже на ньому покатаємось. Тільки тут треба так от якось протиснутись до головної двері.
Чуєте, як воно завелося? Він такий швидкий, вау! Але щось салон не дуже. Давайте його припаркуємо тут та ще подивимося, що тут у сундуку. Мені <laughs> після цієї Ламборгіні мені нічого не буде цікаво. Ура! Я ще озолотив, обагатив! Ура! Блін. Оце мені повезло. Я навіть не знав, що так цього купа є. Вау. Та ще й така машина. Що ми купили ось це все за. Ой, вибачте, що з мене камеру виключив. Це дуже добре, що я закупив. Я такий радий. Ура! Так же. А де житель? Нема жителя. Ну, якщо тобі сподобалось це відео, то постав лайк та підпишись на мене. У мене цікаво. Ну, а вам дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. До скорих зустрічей!